Мене слухати і ще раз повторюю, якщо ви хочете пройти на прийом, припиняємо
Поэтому мы защищаем себя видеофиксацией. Мы должны.
Я не припиню відеозйомку.
зйомку, проходимо на прийом. Якщо не будете припиняти, значить ваші дії це не шантаж.
А це шантаж. Це шантаж. Я вважаю, що це шантаж.
Я вам зачитав закон,
Зачитала.
Конституцію, зачитав методичні рекомендації, зачитав, зачитав.
Да. Угу. Я дотримуюсь чинного законодавства согласно Конституции України.
Так.
Вот я фіксую.
Ви робите на свій розсуд, що не є законом.
Це не є законом?
Суд виніс постанову про внесення відомостей до єдиного
Так дело находится в Одесском апелляционном суде, я еще раз вам повторяю. Вы знаете, что
Воно може знаходитись, але ж суд признав ваші дії неправомірними. Ви це розумієте?
А суд с чего взял, что наши докази у суда які?
докази які є?
Ну, це вже буде розбиратися по ходу проведення слідчих дій. Я вам поясняю, якщо у вас
Короче, начальник избегает
Три.
є якісь письмові питання, можливо.
На письмове питання на кримінальну справу, чтобы взять видеофиксацию вот эту, ну, как оно, с бодикамеры, начальник Михайлов Роман пишет, в течение 30 дней она уничтожается.
с бодикамеры.
На каком основании он это пишет?